Вітаю, мої любі! Ну що, <laughs> як ви бачите, поки я спала, тут уже практично розібрали всю цю халабуду. Зараз я вам все покажу. Е, в нас вихідні, і ми працюємо повністю для того, щоб навести тут нарешті потрошку лад в дворі. Тому зараз покажу, що ми тут уже зробили. Зняли кришу, бачите? Так, все познімали, тому що вирішили, що краном ми це не перенесемо, воно розвалиться. Ось тут лесінка, все, кришу зняли, все повиносили. А, буду робити курятничок з цієї штуки. Переносимо і потім будемо утеплювати. Паралельно покажу тут <laughs> поруч яблунька. Подивіться, які яблука. Боже, це, це, це просто <laughs> щось, щось страшне. Якщо чесно, скільки вона у нас росла, ну ні разу такого врожаю у нас ще не було. Ні разу. Я шокована. Побачимо, які вони на смак, потім розповім. Ну і тут я прискорююсь, звісно, знімаємо цю кришу, а, всі а, <laughs> боковинки. Ще потім побачите, як ми будемо зносити в підвал стілаж. Ну, це ми теж вирішили розібрати. А ще ми вирішили розібрати, нарешті, убрати це фортепіано. Ось я зняла верхню кришку. В принципі, така досить непогана дощечка. Ну, а тут уже всі наші молоточки, вони такі ніякі. Здамо на металобрухт цю плиту, бо вона важка, це саме основне. Це вже раритет. Вон, дивіться. <laughs> Так, капець. Ну що, розбираємо. Наш перекус вирішила зробити. <laughs> Коротше, а, хліб, а потім з, з вечері якесь м'яско на, накрамсала. Потім туди там ще в нас була картошечка, огірочки солоні, майонез, кетчуп. Зараз накрию а, сиром і в мікрохвильовці заплавлю. І будуть у нас такі бутерброди на перекус.
Так, бутерброди наші готові. Все. Ай, гарячі! Чуть не впеклася. Все, на швидкуруч, швидко, смачно. Перекусили і пішли працювати далі. Перекусили, підкріпились і вперед працювати. Ну, якщо чесно, <laughs> важкувато було. Знаєте, я зрозуміла, що розбирати набагато, мабуть, важче, аніж будувати. Тому що воно все поржавівше, грязне, о Боже, хлам'я скільки. В общем, намучились. Ну, вам тут, звісно, пришвидшили, і як воно красиво все так швидко розбирається. Ну, нас, насправді не все так легко, не все так просто. Далі там побачите, як ми стілаж той спускали в підвал. Я вирішила його не розбирати, тому що, ну, він досить таки непоганий і десь для інструментів, там ще для чогось воно згодиться. Тому собаки, коти нас не покидали, вони разом з нами все це <laughs> робили, заважали, підтримували. Ой, ну нічого, зато вже багато діла зроблено, тому що попереду багато-багато всього цікавого, особливо щас все побачите, кой-що новеньке. Чого я взагалі не очікувала, якщо чесно. Ну, це вже буде наступний день. Але ж, але ж. Вон, бачите, Берта, сенсей. І з ними ж погратись треба. І все треба. Це Сергій пішов відпочивати, а я розкручую балки. <laughs> У нас уже новий день. Втомилися вчора. Навіть не дозаписала, тому запишу сьогодні. Розібрали ми нашу халабуду. Ось тут буде йти межа, ось так. Зараз там далі не покажу, бо тут уже ще новини йдуть. В общем, двіжуха у нас все. Тепер тут уже, ви знаєте, убрали. І відразу стільки місця ось тут з'явилося. Я й не думала, що тут стільки місця. Ну, нічого. Ну і вирішили ж ми все-таки, зараз не покажу цей бардак, не буду показувати. Із літнього душа зробити А, дров'ятню. Чому? Тому що ну, ми фактично літнім душем якось мало користуємось. І я його зробила таким великим, що, в принципі, як на мене, літній душ це дуже-дуже занадто, дуже багато місця займає. В общем, ми закрили кришею, убрали тут усе, закрили, накрили все. І сюди переносимо ці дрова, які у нас є. Ну, скільки влізе. Решту вже побачимо, куди ще десь придумаємо. Так що тут уже все у нас буде дров'ятня. О, поки я тут покажу. Все добре з нашими річі. Вон даже ягідки вже. Дивіться, якісь ягідки у нас. Ну, ще не чіпляються дуже. Да, ще вони такі маленькі. Ну, нічого. Підростуть, підростуть. Ну, на, на наступний рік будуть тут швиденько заползуться. Вон треба поправляти. Тут постійно треба ходити, поправляти, бо поки вони не зачепляться, тому що то вітер, то ще щось і не дає. Відрізаємо а, О С Б для криші, а, щоб накрити нашу, наш <laughs> літній душ для дров. Працює, працює, молодець. Я в захваті. Ну от, літній душ наш. Брюки превращаются, превращаются брюки в елегантні шорти. І буде у нас дров'ятня. Якраз хорошо воно буде провітрюватись. Ось тут. Зараз накриємо кришу і тут ще теж докриємо. Ну і все, тому що фактично ми цим душем рідко користувались. Ну, а зараз вихід із ситуації, поки не побудуємо якийсь навіс. Все з часом. Потім, не знаю, може розберемо взагалі цю конструкцію. Я ж перемінчива. <laughs> Ну і так коротенько вам покажу, як ми <laughs> накривали кришу в нашому бившому літнім душі, а тепер уже дров'ятні. Ну, Сергій вже, коні... А, це ми спускали стілаж в підвал. І, ну, як бачите, собаки разом з нами. А, ми так промудохались тим стілажом, що просто кошмар. <laughs> Уже Сергій у мене тут істерів, тому що втомився, ну, це все було за один день. Втомились, звісно, спини боліли, На ранок, до речі, я проснулася з такою кріпатурою, як ніколи. Ось уже темніє, тут уже поночі майже. Ну, але ми все-таки доробили, зробили. Я задоволена. Слава Богу, все супер. Ну і тепер для обустройства цієї нової ділянки, те, що я казала, що я відділяю. В общем, зателефонували мені прямо зранку. Я навіть в душі не була. І сказали, що везуть мені, можуть привезти мінімум десять машин підсипки. В общем, в екстреному режимі зняли оцей забор. Закрила собак, вон тепер страждають. <laughs> Ось сидять в вольєрі. Потрібно було ще, звісно, вольєр переставити он туди, але кран, крана так і немає. А сім тисяч за зміну давати за те, щоб мені перенесли вольєр, ну це, я вважаю, пуста трата грошей, хай стоїть поки. В общем, зняли забор. Зараз я ось так розвернуся. Ось тут же у нас дорога, щоб було більше зрозуміло. Ось, бачите, це сільська дорога. Частенько я по ній їздила. Ой, наш будинок, отам заїзд, це до цього будинка. А тут буде заїзд ось такий. Зараз я трошки віддалю, щоб вам було більш зрозуміло. Ось тут відділяю отак на межі будинку. І це буде окрема ділянка в п'ять соток, ну там чотири дев'яносто вісім, по-моєму, сотки, де ми будемо будувати уже собі, або собі пенсійний будинок, а цей здамо в оренду, або цей здамо в оренду. Коротше, пенсійна програма, в общем, на всяк випадок, тому що це більш гарантовано. Не, нерухомість є нерухомість, завжди, завжди можна здати. Дивіться, понаростала, як його, хміль, хміль. Вон який красивий. Кому пиво треба варити. Щоб знати, як з нього варять пиво. <laughs> Он наш забор. Зараз я вам ще ось так покажу. Ось це озеро сусідки, яке вона не х-, не захотіла мені продавати. Ось тут воно, це чотири сотки. А ось тут оце наш заборчик, а оце її такий трикутничок. Ну, в общем, Он наш гаражик там. В общем, я думаю, все зрозуміло, я розповіла. Чекаємо на машини з підсипкою. Хочу показати вам картину маслом. Ну, собачки ж у мене в вольєрі закриті. І сюди заліз наш бублик. І... Ой, зараз сфокусую. Не можна, сенсей. Ай, сенсей тут. Вон, де, дивіться, улігся собі <laughs> і спить. А цьому, ну, геть не хочеться сидіти в вольєрі. Каже, закрили, да, скажи, от безсовісна, закрила. Нельзя. Зараз приїдуть машинки, будуть вигружати, ти будеш заважати. Да, поздоровкайся. Да, сенсей з вами здоровкається. <laughs> Боже. О, пішов у будку. <laughs> Ви таке бачили, кіт з собаками в одній будці. Причому з двома великими собаками. Ні, ну це кіно, звісно. Бублик — це якесь чудо. <laughs> Все, пішов туди спати, щоб йому не заважали. Ні, вийшов. <laughs> А ці навіть не реагують на нього. Ні, ну ви таке бачили? Це щось з чимось. Все так, з цієї сторони вам покажу. <laughs> Ай, цирк. Ладно, чекаю, вже позвонила. Сейчас должны приехать машины. Первый пошел. Прекрасно. Це просто чудово. Супер. А ці з ума сходять. Ой, нарешті. А підсипка зараз теж не дешева. Оце машина дві тисячі гривень. Щоб ви розуміли, це Київ. І то це ще дешево, кажуть, дві з половиною взагалі. Тут даже ґрунт. Це верхній ґрунт родючий. Зараз подивимось. Да. Ну, таке, звісно, з... А ну, таке з глиною щось. Ну, в принципі, непоганий. Ну, все, йдемо далі. Чекаю далі. Друга пішла машинка.
Покажу вам ще, поки тут вон машинка. Щось зупинилась, не знаю. Щось хочуть або щось там ремонтують, не знаю. Зараз підійду. В общем, цікавились, куди ще вигружати. І ось тут, зараз я трошки зменшу. Ось тут вирішили, ще сюди піде машинка, можна сюди. Оце не встигли ми убрати. Шкода. Ну, так би сюди було б хорошо засипати. Ну нічого, потім этим екскаватором розрівняємо. Нічого, все буде добре. <laughs> А ще покажу вам, у нас сьогодні просто нереальний вітер. І ви подивіться, як піднімає а, накриття а, від, той, те, що на дровах. Хоча мої бліни від <laughs> гантель м, втримують. Ой, дивіться, що робиться. Кошмар! Ну, зараз, хлопці, я таки визвала а, пацанят, шкільнят, <laughs> які ще до школи ходять, які у нас тут підробляють, молодці. Чим займатися невідомо чим, то краще хай допомагають і заробляють якісь невеликі кошти. Тому зараз прийдуть теж і максимально переносимо е, дрова. Я ось тут от магнолію хочу убрати вже а, туди, в нову дров'ятню, там, де був літній душ. А, в общем, з навісом, поки я притормозила, ох, і вітер, і холодно. А, з навісом, поки я притормозила, тому що вже порахували навіть мінімально з, а, тим, з металопрофілем накрити, там, ну, коротше, удешевляли, удешевляли, все одно десь тисяч вісімдесят. Ну, я вважаю, що це я якось уже обійдусь, десь сховаю наші дрова, тому що це не першочергово. Мені першочергово потрібно зробити все-таки там все засипати, зробити опорну стіну, розрівняти, можливо, фундамент зробити. І це ж мені ще розібрати треба курятник. В общем, планів, ідей, громадьо. Фух, не знаю, як я це все буду встигати, ну, якось встигну. Сашине деревце росте. Чудово. Ягідки. Я вже чекаю, а вони вже починають такі Перефарбовуватись в такий помаранчевий колір. Ну, у нас холодно, ну воно ще може при пересадці трошечки похворіє. Ну, але нічого, все добре. Це ще треба в цей металобрухт. Уже теж визвала машину, щоб нам визв... вивезли весь лишній металолом, але перед цим потрібно ще розібрати наше фортепіано. Але ми до нього не, не добрались. До речі, <clears throat> пам'ятаєте, я зняла оцю передню панельку, і я її положила а, в нашу альтанку. Зараз покажу швиденько. Ось де мангал. Дивіться, воно ось тут я її положила, її можна зашкурити. В принципі, можна іншою стороною. Ой, іншою стороною. Тут вона краще, тому що ось те, що було, ось я вам покажу, бачите, вона прогнулась отут, поличка. А ця така рівненька, широченька, сюди можна будь-що поставити. В общем, і вона суха, вона вже така класна, якраз біля мийки. В принципі, класно. Як на мене, то чудово. Ну все, продовжуємо чекати наші машинки. Хай підвозять, засипають, потім будемо трактором розрівнювати, ставити опорні стіни. В общем, йдемо далі. Собаки скучають. Вон сенсей там. <laughs> Бідненький. Ще бетономішалку треба звідти убрати. Ну все, привезли десять машин. Вау! Загородили. Зараз покажу вам з цієї сторони, щоб було зрозуміліше. Зараз я а, вихід а, з двору у нас. Може, хто перший раз потрапив на мій канал. Ох, і вітер у нас сьогодні. Так, ключики візьму, щоб потім зайти, покажу, де ми виходимо. Ось там гори, город наш. Це дрова, зараз хлопці повинні прийти. І виходжу з двору з цієї сторони. Зараз обійдемо.
Подивимось, що там. Вон, ще й потеряли. Тут десь вони кудись впилялися ще, десь розверталися, щось. Вон сенсей, чуєте, плаче. Біднесенький. А вам може не чути. Плаче, бо я їх закрила. <laughs> Десь вони тут щось в'їхали. Чи до сусіда ось сюди. Та ні, в принципі, нормально. Я думала, щось збили. Ні. Все добре. А ось трошки асфальт під весом. Чи буксували, чи що вони тут робили, ну, в общем, не знаю. Так, і ось, ось наш будинок. А це заїзд з іншої сторони. Щас подивимось, що вони нам тут наваяли. Он, мабуть, чути вам, як сенсей плаче. Тепер ще треба тут якось закрити оцей заборчик. Ой-ой-ой, ладно. Ого, боже! Подивіться, скільки у нас тут. Йо-майо! Ого! Оце навезли. Ну, тепер потрібен трактор. І він туди все поздвигає, розрівняє. Ні, ну прекрасно. Все, я думаю, гадаю, що цього мені вистачить. Да. Алілуя! Хух, все, тепер вже з засипкою закінчено. І он, чуєте, як скавчить. Ну все, на сьогодні, мабуть, я хух, вже закінчу. Он де позаду мене, бачите, та купа, сенсей кричить, валає. Прям кошмар. Все, на сьогодні все. А в наступному відео буде ще кое-що цікаве, тому що я замовила одну річ. А мені ще потрібно доріжки якось зробити, не просто бетонні, а якось їх прикрасити. І даби зекономити, я придумала одну цікаву штуку. Ну, не знаю, чи вийде, чи не вийде, а, але вже замовила. А, в середу, мабуть, в середу, да, вона прийде. Ну і потім буду вже включатись, покажу, що я понапридумувала. Все, я майже вдома, я вас всіх цілую, люблю. Ну що, продовжуємо жити далі в Україні. А що робити? Жити все одно потрібно. Пока!